Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі повідомлень про початок наступу українських збройних сил на позиції російських окупантів, які дедалі частіше з'являються у західних медіа, американські журналісти говорять про серйозну зацікавленість адміністрації у Білому домі і особисто про особисту зацікавленість президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена в тому, щоб український наступ був успішним. І підкреслюють, що в цьому також має бути зацікавлена Україна. Якщо наступ буде успішним, тоді не буде жодного сумніву в тому, що військова і економічна підтримка з боку колективного Заходу і, зокрема, з боку Сполучених Штатів, буде тільки збільшуватися. Однак, якщо під час наступу будуть допущені серйозні помилки, або якщо він не виправдає сподівань західних, зокрема американських політиків, тоді, звичайно, будуть набагато більш гучними голоси тих, хто буде наполягати на пошуку дипломатичної моделі вирішення конфлікту, що став екзистенційним після нападу Володимира Путіна на Україну у лютому минулого року. І, як вважають журналісти видання «Політико», президент Сполучених Штатів Джозеф Байден применшує небезпеку таких позицій у лавах республіканських конгресменів, які можуть скористатися проблемами українського наступу для того, щоб відмовитися від збільшення підтримки України і навіть для того, щоб заблокувати відповідне рішення Верхньої палати Сенату, де демократи мають більшість і можуть погодитися із позицією адміністрації. Зараз у адміністрації в Білому домі немає очевидної впевненості в тому, що коли нинішній, так потрібний для підготовки до українського наступу транш американської допомоги буде вичерпаний, вдасться добитися від Конгресу відповідної реакції для продовження воєнної і економічної допомоги Україні. А таким чином від того, що зможуть зробити українські військові на фронті війни з російськими окупантами, залежить те, як розвиватимуться події у найближчі місяці, а й, можливо, роки виснажливої російсько-української війни.
Варто також підкреслити, що від того, як буде виглядати ситуація на фронті, буде залежати і консолідована позиція країн-членів НАТО на їхньому Вільнюському саміті. Українська сторона добивається від країн-членів НАТО відповідної позиції щодо реакції на російські дії проти України і щодо можливості надання Україні гарантій для її вступу до Альянсу. Президент України Володимир Зеленський навіть попередив, що він не буде присутнім на саміті НАТО, якщо у Вільнюсі не почує чіткого сигналу щодо такого членства. Однак поки що можна чітко сказати, що українського президента не чують у багатьох столицях країн-членів НАТО. І тут створюється суперечлива позиція. З одного боку, у адміністрації президента Сполучених Штатів зацікавлені в тому, щоб Україна досягла якнаймога кращих результатів у наступі української армії на позиції російських окупантів. А з іншої, американська адміністрація намагається дотримуватися обережного курсу по відношенню до надання Україні гарантій безпеки, не кажучи вже про прийняття України до Північно-Атлантичного Союзу. І таким чином позиція американської адміністрації, це при тому, що Сполучені Штати залишаються головним союзником України у її боротьбі з російською агресією, об'єктивно посилює позиції тих країн-членів НАТО, які вважають, що не потрібно зараз форсувати саму ідею надання Україні гарантій безпеки, а про вступ України до НАТО найближчими роками взагалі варто забути. Щодо цієї теми у Альянсі йде досить серйозна і суперечлива дискусія. Зокрема, вже цього понеділка президент Франції Еммануель Макрон, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Польщі Анджей Дуда будуть на трьохсторонньому саміті розглядати питання про те, як поставитися до моделі надання Україні гарантій ще до вступу цієї країни до Північно-Атлантичного Союзу. Всі у Європі прекрасно розуміють, наскільки від такої моделі залежить хоча б час, коли буде продовжуватися російсько-українська війна. Друзі України в Європі усвідомлюють, що багаторічна війна може бути катастрофою не тільки для самої України, але й для країн Центральної Європи. І посилити позиції тих, хто буде вважати, що рішення ситуації полягає у компромісі з російським політичним керівництвом за рахунок української території і української безпеки. Саме тому Військове рішення конфлікту може посилити позиції тих, хто сподівається, що із путінською Росією найближчими, принаймні, роками, які можуть бути найбільш відповідальними з точки зору закінчення війни, не будуть досягати ніяких компромісів за український рахунок. Це також потрібно і президенту Сполучених Штатів, який опинився у непростій ситуації буквально напередодні початку передвиборчої кампанії. Кампанії, яка стане головною політичною подією у Сполучених Штатах наступного року і витиснить з уваги американців всі зовнішньополітичні міркування. Проте саме зовнішня політика сьогодні є тією ареною, на якій Джозефу Байдену доводиться вирішувати найскладніші питання. Адже ми прекрасно розуміємо, що окрім цієї небезпеки, яка існує внаслідок нападу Росії на Україну і яка збільшується з кожним днем цієї війни, що демонструє катастрофа на Каховській гідроелектростанції, нагадування на те, що ми увійшли у епоху жахливих катастроф, що можуть стати наслідком продовження воєнних дій Володимира Путіна на українській землі, є ще серйозна небезпека конфронтації Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки. Обом країнам не вдається знайти спільного знаменника, який дозволив би зменшити градус непорозуміння. І при цьому Китайська Народна Республіка робить все можливе і неможливе, щоб допомогти Російській Федерації уникнути наслідків санкцій цивілізованого світу. Таким чином, Сполученим Штатам доводиться маневрувати і з одного боку зменшувати свою напругу у стосунках з Китаєм, сподіваючись, що Пекін не буде так активно підтримувати Москву, а з іншого не давати Китаю приводу вважати, що в своєму регіоні китайські комуністи можуть робити все, що їм заманеться, зокрема, коли мова йде про ситуацію навколо Тайваню. Саме тому український наступ може бути визначальним моментом, який здатний відповісти на питання, як і якою ціною може бути продовжена війна Росії проти України. Скільки часу вона ще буде відбуватися? Наскільки серйозною може бути готовність Заходу допомагати Україні у цій війні, якщо вона займатиме двадцяті роки двадцять першого сторіччя?
І наскільки Захід готовий до нових, більш жорстких заходів проти Російської Федерації з метою, якщо не примусити Володимира Путіна зупинити війну, якою насолоджується російський диктатор, так принаймні зменшити градус цієї війни і відмовитися від плану організації техногенних і екологічних катастроф на території ненависної Володимиру Путіну України. Від того, наскільки вдасться це президенту Сполучених Штатів, залежить його політична репутація у майбутньому і так чи інакше та атмосфера, в якій Джозеф Байден наступного року буде вести свою передвиборчу кампанію. Очевидно, що американському президенту не хотілося б вести її в атмосферу російсько-української війни, що буде тільки посилюватися і призводити до нових трагічних наслідків і до нових великих жертв на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, на канал Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!